Святий великомученику Артеміє, хоробрий воїне Христовий і непохитний захиснику правди Божої, ти, що не злякався гонителів віри і віддав своє життя за істину, поглянь нині з небес на нашу багатостраждальну землю Україну. Випроси у Господа миру для нашої держави, захисти воїнів, що боронять її від зла і неправди. Укріпи їх серця, дай відвагу і твердість духу, а всьому народові єдність, любов і непохитну віру в Божу справедливість. Святий Артеміє, будь охороною для тих, хто в небезпеці, розвіюй темряву брехні і ненависті. Випроси у Господа воскресіння, добра, правди і миру на нашій землі. Моли Христа Спасителя, щоб Україна зберегла свою свободу, а її народ жив у вірі, надії і любові. Амінь.